Україна у дві тисячі двадцять четвертому році. Які перспективи, які події чекають на нашу країну у цьому році, який зараз настав? Сьогодні у нас десяте січня вечір, і я вирішила подивитися це питання, яке ви в мене просите вже досить давно. Так, ну давайте подивимося, що чекає війну, о, Україну, бачите, відразу сказала війну. Що чекає Україну у дві тисячі двадцять четвертому році в плані війни, в плані визволення е, окупованих територій, в плані наступу, в плані контрнаступу. Так, будемо дивитися по кварталам. Давайте подивимося. Це в нас перший квартал, грудень двадцять третього, січень, лютий. Другий квартал, ні, подождіть, що я, що я рахую, господі? Я зима. Січень, лютий, березень, перший квартал, другий квартал, квітень, травень, червень, третій квартал, липень, серпень, вересень і четвертий квартал, жовтень, листопад, грудень. От ми зараз подивимося поквартально. Якщо десь якась подія станеться на межі, на перетині цих кварталів, то воно може трошки зміститися. Але будемо дивитися взагалі. Так, що чекає Україну у дві тисячі двадцять четвертому році у першому кварталі цього року? В першому кварталі. Що чекає Україну? Перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. В плані війни, в плані обстрілів, в плані наступу, контрнаступу. Це перший квартал. Другий квартал. Україна у другому кварталі. Це в нас <coughs> квітень, травень, червень. Україна. А третій квартал це в нас липень, серпень, вересень. І четвертий квартал у нас, четвертий квартал це буде у нас жовтень, листопад, грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Жовтень, листопад і грудень. Так, дивимось. Перший квартал для України.
Січень, лютий та березень. Дивіться, немає стабільності в Україні. Будинок перевернутий, повернення територій поки що також карти не показують. І я б сказала, що це, знаєте, починається з такої заморозки. Як заморозка, як ото пауза, очікування, період літаргічного сну, коли не знаєш, що буде через секунду. Тобто період невизначеності, період такої напруженості, напруженості, коли дуже велика вірогідність небезпеки з повітря, мечі повітря. Хоча в кінці карта говорить про те, що якісь, але йдуть, допомога нам іде. Оце отак от, я б сказала, що це щось як пообіцяли і, знаєте, заманюють, от показують, ми вам оце дамо. А тут уже кажуть, що реально під кінець квартала, першого кварталу тут показують, що почнуть якісь даватися, от даватися, що допомога йде, допомога. Допомога, гроші, зброя і так далі, і тому подібне. Так, другий квартал. Це в нас квітень, травень і червень. Так. Ну, це не помісячно, це ви не прив'язуєтесь до, що це, це не квітень, це не травень, це просто е, другий квартал. Так, що здесь, е, тут у нас происходит? Тут у нас іде, знаєте, як, як вам сказати, неполадки в документах. Е, бардак повний. І тут кажуть, що, я б сказала, що тут якось поранені воїни, поранені воїни, вони почнуть щось тут як підніматися. От, підуть якісь, як знаєте, як по, ем, мені йде російське слово, по настоянню солдат, воїнів, іде якась, починає крутитися колесо. Тобто тут оце, оце, що, знаєте, тут на паузі, оце все, воно почне тут якось заворушуватися. Почнуть шукати перву причину, чого це так. Чого це так, і почне колесо, колесо крутитися. Що це за колесо? Відкриваються дороги, війна якось трошки зменшується, нема закінчення, нема, але зменшення, щось період очікування. І дивіться, якийсь, от у цей період наша армія, наші воїни, вони здобудуть пере, якісь перемоги, перемоги, переваги, переваги на, бо, на полі бою.
Дивіться, тут кажуть, що навіть показують, що може бути повернення, повернення е, територій. От у цей, у цей період, квітень, червень, квітень, травень, червень, тут може бути повернення територій, тому що тут, оце якби кажуть, росіяни тримають кордони, а оце, яких пробили ці кордони, пробили наші воїни кордони і йдуть вперед. Але тут показують, що наші щось будуть відбивати в цей період, а, але ворог все одно не здається. Тут кажуть, що він іще буде е, видавати ракети, буде кидати і проявляти силу, силу і, можливо, знаєте, як спроби нападати, нападати, наступати. Але тут кажуть, бачите, карта закохані перевернулась, тут нема злагодженості, немає е, єдності е, у них. Але ну, це їм не заважає все одно людей тримати в страху, в переляку, тому що тут карта безсонних ночей. І ще кажуть, що Україна ще не пройшла свій кармічний урок. Не пройшла вона. Але тут вже якісь переваги, перемоги, звільнення невеличких територій. Не показують карти, що буде великі, величкі, а щось можуть якусь територію звільнити. Це буде ось квітень, травень, червень. І вони десь будуть відходити. Росіяни будуть відходити, а наші будуть займати позиції там, де визволили. Я вчора робила таропрогноз на Херсон і Херсонську область, і там от мені карти таке показали, що щось, я сама була здивована, але карти показали, що як, ну, майже ну, часткове звільнення Херсонської області. Не показали, що все, але частково більша частина звільнення Херсонської області. Ну, отак карти показали. Будемо сподіватися, будемо молитися, будемо допомагати нашим воїнам і разом дочекаємося перемоги, здобудемо і допоможемо разом всі. Так, це в нас був другий квартал. Тепер починається третій квартал, липень, серпень, вересень. Україна. Що в цей період часу Україну чекає в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки, в плані перемоги, в плані е, деокупації? Ну, теж тут, ви знаєте, такі карти досить гарні. Тут карти Королева Пентаклів, це тут, як, знаєте, як е, жінка спокійна, розслаблена, вона отримала і має те, що вона хоче. Вона У своєму домі, в своєму улюбленому кріслі. Вона сидить і насолоджується життям. Тут король сидить, який також спокійний і урівноважений. І оце, оця карта. Оця карта, е, така, знаєте, як заігрування. Да? Заігрування, якесь таке заігрування, але тут воно показує, що е, ніякого заігрування, тобто розові окуляри зняті. Тут іще показують, що щось може бути між е, оцими високопосадовцями нашими. Якась тут іде, е, щось узнаємо, якесь ото розкриття, іде розкриття, розкриття високопосадовців. <coughs> Але для України тут показують, що йдуть допомоги, йдуть, от бачите, допомога, якесь полегшення ситуації на, на фронту. Полегшення, тут йдуть допомога, допомога, допомога. І бачите, російський воїн, він перевернувся, король. Якби це тут рицарь, а це король, це велика фігура, що кажуть, тут от, у цей період перевага українських збройних сил над армією Р Ф. Бачите, тут вони, хоча вони тримаються, хоча вони тримаються, але тут уже, бачите, як ото кажуть, головного командуючого він буде повержений. Як от тут щось іде. Дивіться, а що це тут? Що тут? Путін знову помер чи що? <laughs> Ну, ну, ви знаєте, я не казала, що він помер. Коли там багато тарологів казали, що він помер, я, я цього не говорила. Я казала, що двійник його помер, один із двійників. Чи з тройників, ну, ну не знаю. Так, що це тут? Якась у них така сумна новина буде для Росії. Щось якесь розкриття, викриття, це щось кажуть і для нашої України, і для них. Тому що я почала питати за е, Путіна, і тут щось кажуть, що, знаєте, знаєте, що тут ми ще узнаємо? Ми узнаємо, що е, йде розкриття, що зрада готувалася, зрада, якийсь, е, ну, я б сказала, що переворот. Переворот якийсь, е, і оце тут кажуть, що головного зачинщика буде, буде отут слідство, тут якесь буде розкриття головного зачинщика, який хотів дестабілізувати всередині е, країни ситуацію. Тут буде боротьба з внутрішнім ворогом.
Так, тут, як кажуть, по схемі тут відмивали гроші, як ото, знаєте, от тут стоїть один більший, старший, менший, менший, менший. Якась буде така схема буде тут розбита. От дивіться, бачите, тут сімейна така, яка, знаєте, так, сімейний підряд, коли так йшло все по кругу. І тут кажуть, що щось тут буде в нас внутрішня боротьба, внутрішнє розкриття буде, внутрішнє, якась, ну, така нервомот, нервотрьопка, коли через, ну як, по-тихому не прийдеться, не, не зможуть вони домовитися. Це буде розголос, це буде таке кардинальне діло, справа, коли прознають, про це дізнаються всі. Ну, більшість людей, більше, більше. Тут якась ідуть перевірки, контроль, ідуть ревізії, щось тут отаке мені йде. Але тут для України в плані війни, тут кажуть, як, як іде покращення, посилення допомоги, посилення. <clears throat> Так, тепер дивимося четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Так, вам не видно? Зараз я так поставлю, щоб вам було видно. Отак. Опа. Отак. Так, це Янгол. Так, що тут Янгол? Ну, якісь швидко будуть події розвиватися. Але тут уже, знаєте, під кінець року такі всі заморені, виснажені, що вже нічого не хочеш. Вже нічого не хочеш, вже нема сил ні на що. Хоча дороги відкриваються, але такий, знаєте, як ем, показують, що якась, знаєте, як от я б сказала, що вже Україна, вона вже більшу частину дороги, шляху свого, вона пройшла. І тут, як кажуть, як кармічний урок е, підходить до кінця. І коли бачите, так оце, оце карма, ця карта кар, про карму говорить, і оця карта. Е, бачите, тут кажуть, буде розкриття навіть тих, що вже, знаєте, осуджено, засуджено тих, що повмирали, е, от правителей. І у мене таке питання, чого зараз нічого не роблять з тими, які дій, дієві люди, ну, що були президентами, а з ними їм нічого не роблять. Ті, що були до, до цього року. Розумієте, скільки там було, ми, ми знаємо про це, скільки там було зради, і тут кажуть, що щось тут буде. От, Як ото кажуть, гроші рішають все, і ще тут буде от щось буде, знаєте, як запускатися, опять буде щось. Але оце, оце внутрішня, оце внутрішня зрада, оці е, внутрішні вороги, вони не дають Україні е, здобути те, що ми баж... ну, те, що ми хочемо, те, що нам всім зараз потрібно. Тут, бачите, знову карта гроші, і тут гроші ось очки, і оце ще буде тут боротьба з внутрішнім ворогом. Тут уже якось кажуть, що вже от під кінець року вже е, ось ця війна, вона якось уже на, на, ну, скажімо, на другий план, чи на третій якось буде вже відтиснення. А тут уже інше буде. Тут уже буде інше, тут будуть інші е, моменти вирішуватися, розглядуватися. Будуть вирішувати щось з окупованими територіями тут. Тут будуть якісь писати, підписувати документи. От. Але ще, я б сказала, що у двадцять четвертому році ще тут не всі будуть території е, тимчасово окуповані, звільнені від російської окупації. Тут кажуть, ще ні. Але тут, якось, знаєте, тут буде якось більше резонансне е, справа от стосовно наших оцих зрадників, можновладців, як іще сказати, я не знаю. Тут щось буде, оце, оце буде більше е, якесь видающе. Ну, то нам головне зараз вигнати росіян з нашої землі, окупантів, а потім уже, то вже таке, знаєте, як ото у своєму будинку хату закрили, кордони, і будемо розбиратися вже там, хто прав, хто вин-, хто не винуватий. Але тут ще оце кажуть, що ще буде відволікання на це, і ще війна не закінчилася. Ну, щось тут отаке буде тут, як ото перетягування ковдри. Перетягування ковдри. Зараз задаю питання. Карта. Так. Чи буде остаточне завершення війни, зупинення війни у дві тисячі двадцять четвертому році? Чи буде остаточне завершення воєнних дій в Україні, обстрілів у дві тисячі двадцять четвертому році? Стопроцентного нема. Тут, дивіться, летить ракета ще, але ще, знаєте, якби вона так отак стояла, отак вниз, вниз перевернута, я б сказала сто процентів, а тут ні. Ще ні. У дві тисячі двадцять четвертому році ще немає остаточного завершення припинення вогню.
Тут іще, на жаль, будуть. Загроза є, янгол перевернутий, каже, ще нема завершення. М-м. Завершення нема. Затягується, бачите, затягується, ні, нема. М-м. На жаль, ні. Нема. Ну, я це говорила, я бачила, що в мене люди питають, скажіть хоч приблизно, коли. Я вже це казала, я щось бачу. І в двадцять п'ятому, і двадцять шостому році я бачу воєнні дії в Україні. Ну, розумієте, це ж нам, ми і е, е, території, які були раніше окуповані, ми також їх роздивляємося. Е, це Крим, і наш Крим, і Луганська, і Донецька область. І тому ще кажуть, що ще будуть воєнні дії, ще нема припинення вогню. Так, давай, в дві тисячі двадцять п'ятому буде році буде остаточне припинення війни, воєнних дій, обстрілів України в дві тисячі двадцять п'ятому році. Башта. Нема. Нема. В двадцять п'ятому я не бачу. Тут кажуть, як знаєш, як вроді тихо, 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 а потім бабах десь. І ще буде бабах, отаке, знаєте, як ото нагадування про те, що війна ще продовжується. От людина отак гет, висить, а тут аж підскакує. Ну, нема. Так, ну давайте дві тисячі двадцять шостий. дві тисячі двадцять шостий рік. Чи буде в дві тисячі двадцять шостому році остаточне припинення воєнних дій, обстрілів України? дві тисячі двадцять шостий рік, це через два роки. Ну, карти тільки плани, плани, ну остаточного я не бачу. Не бачу. Поки що тут, бачите, тут по документам кажуть, що воно вже буде завершено. А все одно ще воєнні дії будуть десь та продовжуватися. Хоча вже, кажуть, більш-менш стабільно буде, заторможено. От, але ще не всі території будуть визволені. І тому, якщо не визволені території, значить війна продовжується. Так, ну, що я можу вам сказати? Як є, говорю, як є. Так, ще ви мене дуже питаєте за Голодомор. Чи буде в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році Голодомор? Чи буде в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році Голодомор?
Ні, нема голодомора. Нема голодомора. Тут кажуть, е, паніка буде як ото нагнітатися, інформація буде це нагнітатися, але Україна стоїть, Україна є, Україна буде своє, тут є, є що їсти, Україна, тут показують, що своє якось, знаєте, свої будуть вирощувати. І плюс ще допомога, плюс ще допомога від інших ну, країн, партнерів. Так, іде, дивіться, нема тут, нема. Uh-uh, нема. Хоча засуха, тут засуха буде, і почва неплодородна буде після цих вибухів, ці міни заміновані, бачите, воно дуже повлияє на це, вплине на те, що на наш урожай, на наші, якість наших продуктів. Це буде, звичайно. Але щоб сказати, що сто відсотків голодомор, цього нема. Складності будуть. Нестабільно. Ну, я б сказала, не гірше, ніж зараз. Отакий у мене таропрогноз, мої шановні глядачі. Дякую, що були зі мною, що дивилися, слухали мене. Коментуйте, підписуйтесь, діліться моїми відео. Мене так просили про Харківську область, про Харків подивитися. Я подивилася, а, а там, я не знаю скільки, ну, мабуть, Харків. Ну, дуже щось мало там дивлюся, людей подивилося там взагалі. І от, і ви мене просто, щоб я на, на кожен день вам дивилася ситуацію по дням. А, а якщо там дивиться п'ять чоловік із Харкова, то для кого я повинна це робити? Якщо будуть, я побачу активність на каналі, я побачу, що е, там люди мені пишуть з Харкова, тоді, так, Харківська область, відео. сто п'ятдесят людей подивилося. А Харків і Харківська область, звісно, дуже-дуже велика. Ой. Ну, все буде добре, все буде Україна. Україна перемогла. Треба нам набратися сил і вірити в те, що все буде добре. Це всього-навсього карти. Карти показують, ми предполагаємо, а Господь розполагає. На все воля Божа. Тому надіємося на чудо, на диво і віримо в те, що все станеться мгновенно і Неочікувано з найкращим результатом для нас. Все, будьте щасливі та здорові. Мирного неба і скорішої перемоги.